Сьогодні ми приймаємо участь в проєкті озеленення планети по всій країні і також в наших Сарнах. Цього року я дуже хотіла приєднати до цього проєкту наших військових, тому що це є світлий проєкт, а світлі проєкти і добрі справи приводять нас до перемоги.
Ми дуже раді, що змогли долучитися до проєкту озеленення планети, тому що нам дуже важливий стан довкілля в Україні. Посадити дерево – це обов'язок кожної людини. Ми повинні турбуватись про нашу природу, і вона навзаєм потурбується про нас.
Більше сотні сьогодні рослин буде висаджено. Це сьогодні у нас і береза, і горобина, це і туя смарагд, туя куляста, різного виду ялівці.
Спільно з лісівниками, військовими, громадськими активістами. Ну, як завжди, в принципі, до лучан, до гарної справи завжди, як кажуть, готові допомогти.
Дякую всім військовим, які долучилися до цього світлого, прекрасного проекту.